Ви мали змогу дивитися сюжет нашої колеги Богдани Цьоки про перманентний макіяж. Я відлучився трошки заварити собі е, чаю. Ну, насправді ні.
<laughs> Насправді уважно слухав Максим.
Насправді я так само дивився цей...
І от,
Аби відрізняти красу справжню від краси перманентної та нанесеної штучно.
Анастасія, до речі, як ви ставитесь до перманентного макіяжу?
Я вважаю, що кожна жінка має бути природньо красивою насамперед.
О!
Кожна жінка має бути природньо красивою.
Друзі, вітайте!
Анастасія Дацюк, Міс Закарпаття дві тисячі шістнадцятого року, в студії програми «Ранок на Тисі».
І доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку. От перше, чітко, як ти ставишся до програми, а потім доброго ранку. Привіт.
<laughs> Одразу такі провокативні питання, потім доброго ранку. Як зранку прокидатись, не важко?
Сьогодні було неважко.
Так понеділок ж.
Морози, <laughs>
Не знаю, якось понеділок починається, коли починається о ранній годині, все добре.
От ми з тобою в минул-, минулому діалозі спілкувалися про те, що ти нам розказ-, розказ-, розповідала про те, що от після того, як ти здобула титул Міс Закарпаття, тебе очікує плідна робота, тобі е, є робота над багатьма проектами, і насправді не все так класно, не все так чудово, як всі думають. Тобто вдягла корону і все там, типу, я Міс Закарпаття.
фотосесії, спалахи камер.
Та.
Як
Як це все
Е, ну,
відбувається?
відбувалося насправді?
ну, насамперед, я вважаю дійсно, що е, найголовніша мета кожної міс – це насамперед благодійність. Неважливо, це міс України, міс Закарпаття чи міс Всесвіт, це насамперед благодійність. І ми реалізовували, уже реалізували один проект, е, в процесі у нас один проект і один масштабний ми готуємо до Дня захисту дітей, наймасштабніший проект.
Ого, так проект, проект. А яку, якщо можна конкретніше про кожен з них?
Е, ми провели уже проект до Дня Святого Миколая, це був е, проект спільно з патрульною поліцією Ужгорода та Мукачева, е, де ми е, звернули свою увагу на тих, хто захоплюється їздою на велосипеді. Насамперед, найголовніше для кожного велосипедиста – це бути видимим на дорогах, тому ми зупинилися на світловідбиваючих жилетах, які значно зменшують ризик потрапляння велосипедистів у Д Т П.
От у нас є цей відеоролик, ми маємо змогу його переглянути і переконатися, наскільки міс Закарпаття турбується про кожного е, ужгородця, закарпатця і не лише.
Матеріал?
Давайте подивимось.
Привіт, мене звати Настя, мені вісімнадцять років. Одне з моїх захоплень – це їзда на велосипеді. І ось, саме зараз я повертаюся додому з прогулянки. Бачите мене? Ну ось я, ось, з правого боку вашого екрану. Впевнена, що ви навіть не встигли помітити мене, а водій, який щойно проїхав поруч, вчасно відреагував, адже його швидкість була помірною. На щастя, я не постраждала і продовжую свою подорож.
Привіт! Мене звати Настя. І як ви вже зрозуміли, я захоплююсь їздою на велосипеді. Але дуже хочу, щоб це захоплення приносило мені не лише задоволення, а й було безпечним. Саме тому я завжди ношу з собою цей жилет. Так, він яскравий і зовсім не модний, і не пасує до мого одягу. Але він рятує життя. На дорогах нашої країни та Закарпаття гине чимало людей, і ці цифри жахають. Саме тому у рамках щорічної акції «Даруємо яскраве дитинство» ми вирішили екіпірувати вас, дорогі велосипедисти, та подарувати світловідбиваючі жилети. Мені так само, як і вам, він зовсім не подобається. Я не почуваю себе в ньому комфортно, але я знаю, що він рятує життя. Задоволення і безпека – це так легко. Будьте обережні на дорогах, адже вас чекають вдома.
Анастасія, у мене е, наступне провокаційне питання.
От так.
От до зйомок цього кліпу ви одягали жилет, чи це був ви також відкрили для себе таку е, функцію для, для збереження життя? <laughs>
Я не хочу брехати, я не, не екіпіювалася.
О, це чесно.
От е, е, ти нам сказала про те, що саме в сюжеті, що він не стильний, він не пасує до мого одягу.
Дякуємо за чесну відповідь.
Е, чи, можливо, після цієї акції якась ідея з'явилася створити якісь, можливо, стильні,
Якось по-інакшому.
З'явилася, так.
стильні велосипедні жилети?
Така з'явилася.
З'явилась, так. Поки що вона ще сира ідея така в стадії розробки, але я сподіваюся, можливо, цим зацікавляться і деякі дизайнери, можливо, навіть і закарпатські дизайнери.
А як відреагували друзі, коли переглянули ролик?
Е, навіть не знаю.
Телефонували, казали, є там ще один жилет?
<laughs> Взагалі, яка кількість? От ви сказали сто. сто.
сто жилетів було, ми роздали сто жилетів, так.
Це впродовж дня, так?
Е, це впродовж декількох днів.
Декілька.
Е, ну що ж,
Патрульна поліція допомагала, чи все самостійно в руках жінки?
Ні, допомагала, звичайно, допомагала.
Допомагала, так? Ну, тоді, <laughs> тоді ми спокійні.
так, один проект ми вже переглянули і мали змогу пересвідчитися в тому, що дійсно він є важливим, він є а, таким, який допомагає людям. Які ще проекти? От е, ти казала про те, що до Дня захисту дітей, і ще два от, от, цікаві проекти. Що це за проекти? І привідкрий нам трошки завісу того, якщо це можна зараз вже озвучувати в прямому ефірі.
Зараз у нас на стадії розробки найголовніший, найважливіший та наймасштабні-, <laughs> наймасштабніший проект – це до Дня захисту дітей. Ем, до Дня захисту дітей ми готуємо ем, особливий дитячий майданчик, встановлення дитячого майданчику для дітей з особливими по-, потребами. Тобто всі ми любимо спостерігати, як діти граються на майданчиках, веселяться, але на це не всі діти можуть долучитися до цих веселощів та гри, на жаль. Ми хочемо встановити дитячий май-, дитячий майданчик, який, е, поєднає ігри як здорових дітей, так і дітей-інвалідів. Він буде, е, мати такі зда-, здібності, щоб колясочники також змогли гратися, е, так як і звичайні діти.
От мені цікаво, цей проект головною натхненницею є ти, хто допомагає, хто подає ідеї, чи допомагає, можливо, колишня міс Закарпаття Галина Ракущинець, так? Чи підтримуєте ви зв'язки з нею? Взагалі, як відбувається ця співпраця?
І взагалі, от я би хотів додати, е, от як саме відбувається процес саме звернення уваги на ту чи іншу проблему? Тобто, як ви фільтруєте ті події або, можливо, ті ідеї, актуальність ідей, актуальність проблем, так?
Актуальність проблеми.
У нас було дуже багато ідей, але цього, саме цього року з моєї ініціативи ми вибрали наймасштабніший, найдорожчий проект, е, який, ну, я планую реалізувати на всі, на повністю. Минулого року були, бул-, була ця ідея, але до неї не дійшли. Тобто було багато маленьких проєктів, а от в цьому році буде цей наймасштабніший.
Тобто впродовж року, чи коли ми вже конкретно матимемо, матимемо змогу побачити цей реалізований вже проект?
До першого червня, до Дня захисту дітей, ми повністю хочемо встановити дитячий майданчик.
Міська рада якось, ОДА, вони якось підтримують на словах чи, можливо, фінансуванням?
Так, зараз ми очікуємо рішення від міської ради про е, місце розташування дитячого майданчику. Також очікуємо, е, вона, ну, я сподіваюся, що виділить нам деяку суму коштів, допоможе нам в цьому. І залучаємо спонсорів. Саме я е, долучаю також і свою справу маленьку до цього. Е, я є власницею квіткового онлайн-магазину.
Е, Flower Box in Ush. І також кожен охочий може приєднатися до акції, купивши букет, ми виділяємо певну частину коштів для встановлення дитячого майданчику.
Ага, тобто всі сили залучаються до єдиної, <laughs> до
Так, максимум.
От, ну, перше червня, тобто до, нас, до наступного проведення Міс Закарпаття дві тисячі сімнадцять, там залишається три або чотири місяці.
єдиної мети.
От цей період, після того, як наймасштабніший проект буде завершений, чим ти плануєш займатися, чи є в тебе взагалі час на відпочинок, і що би ти хотіла ще встигнути зробити от саме до того, коли ти вже передаш? Передаш чи не передаш корону?
Естафету. Так, воно є перехідний приз.
Передаш, віддаш вже її, так.
Не знаю, хочу залишити для себе ще якусь частинку. Залишити якісь емоції, які будуть, які буду згадувати протягом всього життя.
Так зітхнула Анастасія. Не хочеться, правда, полишати титул Міс Закарпаття.
Так, дуже не хочеться.
А от тоді, добре, у мене наступне провокаційне питання. А вже після того, як визначимо ми Міс Закарпаття дві тисячі сімнадцятого року, чи будеш ти далі продовжувати займатися благодійністю, а благодійними справами, так.
І чи має вона право на життя в рамках саме цього проєкту, чи вже наступниця вона продовжуватиме вашу роботу?
Е, Кожного року передається естафета як по короні, так і по благодійним проектам. Вона буде реалізовувати свої благодійні проекти. Звичайно, якщо е, я буду мати змогу, якщо буде не проти організатора, я, звичайно, хочу підтримувати надалі е, проекти, допомагати якось всіма своїми силами.
А от Галина Ракущинець, вона зараз підтримує вас, ділиться досвідом чи ні? Чи ви все самостійно освоюєте?
Е, зараз поки що ні. Вона, я не зн-, ми не підтримуємо ніяких зв'язків, я не знаю, де вона знаходиться.
Е, чи плануєш ти в подальшому брати участь в інших міс конкурсах краси? Можливо, вже активно готуєшся, поділися з нами новинами.
І, можливо, зв'язати своє життя, можливо, з кар'єру, з кар'єрою в моделінгу, чи як це зараз правильно називається.
Ні, Анастасія бізнесвумен, це ми вже зрозуміли.
Ні, як модель. Як модель я не планую себе реалізовувати. Якщо це не буде заважати моєму хобі, якщо не буде заважати моєму навчанню та основній роботі, можливо, можливо, деколи я буду цим займатися, але реалізовувати себе як манекенниця або фотомодель я не маю наміру.
А чому? Це не до вподоби тобі, чи в тебе є певні табу пов'язані з цією роботою?
Не знаю. Ні, нічого немає, я не маю нічого проти, просто я вважаю, що є, я вибрала трошки інші пріоритети в житті.
От я дозволю собі сказати це, але от так народжуються, от так народжуються сильні та незалежні жінки, бізнесвумен в наш час, яким от саме бізнес, а вже потім хобі, вже потім вільний час, вже потім відпочинок.
У вісімнадцять років. <laughs> А, о, такі вони жінки двадцять першого століття.
Ох,
Анастасія, ми дуже вам дякуємо за ранковий візит.
я не можу.
Бажаємо вам успішної реалізації всіх запланованих проєктів і чекаємо вже з звітом в нашу студію. Анастасія Дацюк, міс Закарпаття.
Я хотів це сказати.
А, повтор, будь ласка.
Анастасія Дацюк, Міс Закарпаття дві тисячі шістнадцятого року, і говорили ми про а, Благодійність. Ми говорили про благодійні проекти та е, про роботу Міс Закар...
Про роботу Міс краси на посаді.
на посаді Міс Закарпаття дві тисячі шістнадцятого року.
<laughs>
Дійсно, сподіваємося, що вже зовсім незабаром ми зустрінемося в цій студії знову вже з підсумками роботи над проектами, які е, ти нам сьогодні люб'язно озвучила. Дякуємо тобі, е, гарного тобі дня, гарного тобі робочого тижня.
Дякую вам.
Нехай він буде продуктивний, яскравий і по-справжньому зимовий.
Ну, а нашим глядачам я тоді беру на себе таке завдання, повідомлю, хочу повідомити, що наш ефір триває. Залишайтесь з нами, програма «Ранок на Тисі» вже підходить до завершення свого прямого етеру.